Упродовж вихідних на Буковині затримали десятьох порушників кордону, які намагалися незаконно потрапити до Молдови та Румунії. третього вересня співробітники відділу Сокиряни затримали автомобіль марки «Рено» та двох чоловіків призовного віку, мешканців Харківської області, які не змогли пояснити мету свого перебування у контрольованому прикордонному районі. Дещо пізніше на ділянках відділів Кельменці та Селятин припинили ще три випадки незаконного перетину кордону та затримали чотирьох громадян України призовного віку. Порушниками виявилися мешканці Дніпропетровської, Миколаївської та Київської областей. Окрім того, на вихідних затримали чотирьох громадян України призовного віку у пункті пропуску Порубне при спробі незаконно виїхати до Румунії. Під час проходження паспортного контролю охоронці кордону помітили ознаки підробки відміток у довідках про непридатність до військової служби.